Старіння тривалий час вважалося поступовим та безперервним процесом, але недавні дослідження показують, що насправді воно може відбуватися окремими сплесками. Вчені виділили принаймні два важливі моменти у житті, коли старіння різко прискорюється близько сорока чотирьох і шістдесяти років, і, можливо, третім сплеском у сімдесят вісім років. У певному віці організм людини зазнає раптових біологічних зрушень, що призводить до помітних змін у здоров'ї, зовнішньому вигляді та загальному добробуті. Ці сплески старіння відзначені збільшенням зморшок, погіршенням зору, болями в суглобах і проблемами зі здоров'ям, що виникають, такими як серцево-судинні захворювання і проблеми з опорно-руховим апаратом. Близько шістдесяти років такі стани, як хвороба Альцгеймера та інші форми зниження когнітивних функцій, також стають більш поширеними. Прискорення старіння близько шістдесяти років було очікуваним, оскільки саме в цей час багато вікових захворювань стають частішими. Проте сорокачотирьохрічний сплеск виявився несподіванкою. Спочатку дослідники думали, що це може бути пов'язано з менопаузою, яка зазвичай у жінок віком сорок-п'ятдесят років. Однак у чоловіків також спостерігаються значні біологічні зміни в цьому віці, що говорить про те, що менопауза сама по собі не може пояснити це прискорене старіння. Натомість вчені вважають, що ширший спектр гормональних та метаболічних зрушень однаково впливає як на чоловіків, так і на жінок у середньому віці. Попередні дані свідчать, що третє велике прискорення старіння може відбутися близько сімдесяти восьми років, але необхідні подальші дослідження, щоб визначити, чи ця третя фаза є значущою біологічною подією. Ці результати можуть прокласти шлях до цілеспрямованої антивікової терапії, спрямованої на різні етапи життя. Хоча ми не можемо зупинити старіння, дослідження показують, що вибір способу життя може значно відстрочити його наслідки. Регулярна фізична активність, підтримання збалансованої дієти, відмова від куріння та надмірного вживання алкоголю, а також управління стресом можуть допомогти уповільнити погіршення, пов'язані з віком, та покращити загальний стан здоров'я. Розуміючи біологію сплесків старіння, вчені одного разу зможуть розробити персоналізовані методи лікування, які дозволяють нам краще, довше залишатися здоровими, не лише жити довше, а й старіти краще. Дякую за лайки та розповсюдження відео.